Смішна чашечка. Це для дитини. Їж давай, купимо наступного разу. Двічі не повторюю, рахую до трьох. Ну що тут скажеш, молодець, знов без шапки. Ага, завжди рада вас обслужить. А я ж казала, мама, маму треба слухати. А в мене є подружка, вона <laughs> Матвію казала п'ятсот. п'ятсот. Це тільки я знаю, що це означає. Ми з мамою шуткували, вона мені завжди так теж так потім казала п'ятсот. Не падай дахом. Я це. Я тебе цейво. Ага. Вибираєш. А, вигрібаєш, вигрібаєш, відгрібаю. Я буду любити тебе вічно, <laughs> закреслено бісити. <laughs> Паляниця.